Наталко, ніколи не сумнівайся в своїй привабливості. Запам'ятай, ваги брешуть, люди заздрять, а дзеркало взагалі трясця криве. Петре, я вчора тебе бачила з дівчиною у гіпсі. Хто вона? Та то просто знайома, але вона не в гіпсі. Уже в гіпсі, уже в гіпсі. Коханий, а хто дзвонив? Та не зрозуміло, синоптик якийсь. А що ти взяв? Ну, він спитав сонце, а горизонт же чистий. Коли Софійка сказала батькам, що хоче стати порнозіркою, вони навіть і не знали, яких репетиторів їй наймати. Якщо тебе запросила дівчина до себе додому на чай, не ведіться на це. Чай може і буде, але тільки вранці. Ой, як в тебе вийшло так схуднути? Та переставила холодильник. Ха, по феншую. Та ні, дверцятами до стінки. Дзвінок в магазин з продажу мобільних телефонів. Я купила у вас iPhone 12, а на дисплей постійно показує якусь корову. Що робити, а? Вимкніть режим передньої камери. Прибігає додому хлопчик і кричить.
Мамо, мамо, там у нас на сеновалі люди голі лежать.
Синку, та то дикі люди, мабуть.
Ага, тітка, можливо, й дика, а татко то наш, домашній. Алло, що робиш?
П'ю чай з мелісою.
Ой, тільки не треба уточнювати, пий свій чай із ким хочеш.
Як ви думаєте, що найцінніше у жіночому молоці? Тара. Тату, а що то за свято 14 лютого? Ой, синку, та то такий день, коли брешуть більше, ніж на 1 квітня. Повія в суді. Як вас звати? Анжела. А скільки вам років?
25.
Де ви проживаєте?
Ой, пане суддя, можна подумати, ви забули.
Тату, а що таке щі? Щі? Синку, та то ж вода, якою помили каструлю після борщу. Тату, в чому різниця між жінкою і чоловіком? Ну, дивись, в мене розмір ноги 44-й, а у мами 36-й. А от між ногами і різниця. У відповідь на візит Байдена Путін відвідав протилежний бік свого стола. Упіймав чоловік коханця та й б'є його. Дружина у відчаї: що ти робиш? Це ж батько твоїх дітей. Британські вчені довели, що ліки найкраще допомагають тим, хто їх продає. Ей, не можу зрозуміти, як пов'язані ноги і горло. Намочу ноги, болить горло, промочу горло, заплітаються ноги. Не чіпай цей дріт, він під напругою. Не понимаю украинский, можно на русском? А, той, говорю, крепче держи и двумя руками. Чоловік обізвав дружину куркою. Вона не образилася і знесла йому два яйця биткою. Мені здається, навіть якщо Путін насере в рот кожному росіянину, а потім скаже, що це варення, вони між собою будуть сперечатися, так це вишневе чи малинове. Чим відрізняються жінки у віці 8, 18, 28, 38, 48 і 58 років? 8 років укладаєш її в ліжко і розповідаєш їй казку. 18 років розповідаєш їй казки, щоб укласти її в ліжко. 28 років. Щоб укласти її в ліжко, а вже не треба навіть казок. 38 років. Вона розповідає тобі казки, щоб укласти тебе в її ліжко. 48 років. Складаєш їй казки, щоб тільки не лягати з нею в ліжко. 58 років. Не вилазити з ліжка цілими днями, щоб тільки не вислуховувати, як вона складає тобі казки.
У Німеччині відбувся фестиваль пива. Найбільше пива випив мешканець Києва, який дивився фестиваль по телевізору. Бабулька приходить до лікаря на обстеження. Лікар її оглянув і говорить: щось сердечко у вас слабеньке. Знаєте що? Не ходіть поки що додому по сходах. Через місяць бабулька проходить повторне обстеження. Лікар: ну от, сердечко зміцніло, можете знову по сходах додому ходити. Ну нарешті, а то так замучилася по водостічній трубі у вікно лазити.
Дивовижно, як росте ваш.
Цей хлопець сирота, до того ж він кульгавий. Не виходь за нього заміж. Мамо, а мені й не потрібен красень. Я не про те. Пожалій хлопця, йому і так дісталося від життя. Уночі поліція зупиняє п'яненьку дамочку. Куди поспішаємо? На лекцію.
Хто ж в такий час лекції читає?
Чоловік, хай йому грець. Один хлопчик не вмів вимовляти слово «шість». Прийшов якось одного разу в магазин і каже продавцеві:
Дайте мені 7 пачок масла, а одну не треба.
не розумію, чому штани, в яких краще всього лежати на дивані, називаються спортивними? Боїшся стрибати з парашутом? Так. А стрибай без нього. Ой, була в туалеті, у мене дві поділки. Він: у мене в туалеті також поганий сигнал. А хто вам синяк під оком набив? О, та молився вчора. І що? Та коли дійшов до «ізбави мене від лукавого», ненароком на жінку подивився. А що найшвидше на світі, слово чи світло? Срачка! Та не встигнеш ні слова сказати, ні світло включити. Кохана, а цей борщ не скис? Та їж не бійся, завтра вихідний. Ще, ще, Любий, ще. Кохана, припини. Дай мені спокійно зняти гроші в банкоматі. Святий Миколай, пишу тобі листа на наждачному папері, бо знаю, що ти зробив з моїм листом минулого року. Увечір чоловік і жінка лягли спати. Чоловік тягнеться до жінки, а жінка йому каже: На вашому рахунку недостатньо коштів для здійснення цієї операції. О, а мій чоловік завжди в тренді. То це як? Та трендить зранку до вечора. Сидить смерть на пеньочку, косу антисептиком протирає і бурмоче собі під ніс. Таку паніку навели, що аж самій страшно.